Вітаю! З вами Рауль Чилачава, і сьогодні ми побуваємо в гостях у компанії, яка, власне, і винайшла зимові шини. Компанія називається Nokian. Ми знаходимося у Лапландії, і десь тут неподалік живе Санта-Клаус.
На подив більшості експертів, цього разу компанія Nokian вирішила презентувати одразу три новинки: Nokian Hakkapeliitta R2, Nokian Hakkapeliitta R2 SUV і, а вже ж, Nokian Hakkapeliitta 8. Усі три типи шин, ясна річ, розраховані на експлуатацію в суворих кліматичних умовах і, як запевняють розробники, суттєво перевершують характеристики не тільки попереднього покоління шин Nokian, але й конкурентів.
Тестовий полігон Nokian займає 700 гектарів, 100 кілометрів трас, 20 тисяч шин використовують тут за рік для того, щоб зрозуміти, як все це працює. Перепад температури за добу може становити 40 градусів.
Масштаби полігону теж вражають. На 700 гектарах постійно задіяно більше сотні кілометрів спеціальних трас, включно із критим 600-метровим полігоном для випробувань на кризі та спецавтомобілі, котрі за допомогою роботів, тобто без впливу людського фактору, збирають найточніші дані про розгінну та гальмівну динаміку на різних шинах. Природно, що лідер у виробництві зимових шин може дозволити собі запропонувати разом із шинами ще й найрізноманітніші автомобілі, починаючи з утилітарних Volkswagen Golf, закінчуючи спорткарами Audi RS5.
Сьогодні нас чекають багато вправ, достатня кількість різних моделей автомобілів для того, щоб ми зрозуміли, як насправді працюють шини марки Nokian.
Свій огляд ми почнемо з Hakkapeliitta R2. Саме ця шина замінить добре відому в Україні та Росії Hakkapeliitta R. Розробляючи цю модель, акцент зробили на екологічності та економічності. Як демонструє порівняльний test з шиною конкурентом, Hakkapeliitta R2 має дуже низький коефіцієнт опору коченню, що дуже сприяє економії пального. На test здавали, що автомобіль на R2 може котитись безкінечно довго. Так само важливо і те, що завдяки новій гумовій суміші ця шина готова ефективно працювати при стрімкій зміні погодних умов. Додані до гумової суміші дрібні часточки, схожі на багатогранні кристали, вгризаються в покриття, покращуючи зчеплення на кризі. Саме ці мікрокристали виконують роль мікрошипів і дозволяють демонструвати відмінні показники поперекового та повздовжного зчеплення з дорогою. Такий симбіоз протектора та гумової суміші назвали кріокристал. Важливий момент – протектор не втрачатиме свої зчіпні властивості до максимального зносу, тобто глибини в 4 мм.
За додаткову безпеку Hakkapeliitta R2 відповідають ущільнене ламелювання та спеціальні зачіпи в шапках протектору. Для покращення зчеплення з вологим покриттям збільшили ємність ламелів насосів і кількість зигзагоподібних ламелів. Інша новинка – Nokian Hakkapeliitta R2 SUV. Цей нешипований тип зимових шин призначений для зростаючого сегменту позашляховиків та кросоверів, яких переважно використовують у містах. Завдяки доопрацюванню кріосиланової гумової суміші з силікою, протектор R2 SUV дає можливість зберігати надійне зчеплення на кризі, снігу та вологій поверхні. Організатори тестів дійсно доклали зусиль для створення умов, за яких журналісти змогли б оцінити шини на максимальному типі поверхонь. Та головним героєм наших тестів стала шипована шина Nokian Hakkapeliitta 8, нове покоління легендарної шини, яка вперше побачила світ у 1936 році. До речі, з моменту запуску у 2009 році шини Hakkapeliitta 7 вона стала лідером у більше ніж 30 тестах найавторитетніших спеціалізованих видань світу. Отже, Hakkapeliitta 8. Як свідчать результати багаторічних досліджень, спрямований симетричний малюнок є ідеальним для шипованих шин. Саме він дозволяє широко розвести шиповку. Це знижує акустичний ефект та оптимізує зчеплення, оскільки шипи не перекривають один одного. На думку розробників, головне під час розробки шипованої шини – ідеальна взаємодія ошиповки, дизайну протектора та гумової суміші. Саме тому до нової ошиповки EcoStud 8 Concept увійшли якірний шип нового покоління та спеціальна гумова суміш, а оновлена подвійна структура протектора стала ще міцніше блокувати шип у шашці. Самих шашок стало ще більше, ніж у сімки, і це ще більше покращило зчеплення. Важливо, що попри зростання зчепних властивостей, Hakkapeliitta 8 стала лагіднішою до асфальту. За це дякувати пружинячій подушці під шипом, яка гасить силу удару об асфальт. Така конструкція подовжує термін експлуатації шин та зменшує шум в салоні автомобіля. Втім, говорити про нові технології, використані при створенні Hakkapeliitta 8, можна годинами. Головне, на що вона здатна не на папері, а на реальній кризі. Як показали заїзди на мегапотужних Audi RS4 та RS5, Hakkapeliitta 8 здатна приборкати навіть 450 кінських сил. Навіть коли вам почне здаватись, що заносу не уникнути, ця шина продовжує тримати вас на траєкторії.
Я дуже задоволений першим знайомством з новим поколінням шин Nokian Hakkapeliitta. В Україні вони з'являться вже восени цього року. Сподіваюся, що нашим водіям шина сподобається.